Taras Zahorodniy, управляючий партнер Національної антикризової групи, долучається до нас. Добрий день, дякую, що завітали
Доброго дня.
Вітаємо, пане Тарасе.
до нас.
Да. Тема міжнародна. Традиційно з вами будемо обговорювати, що відбувається за межами країни, і те, що сьогодні дуже-дуже актуально, і те, що поки що близько до наших кордонів, адже в розмові будемо рухатися за океан. Україно-польський кордон залишається заблокованим. Сьогодні відбудеться ввечері засідання Ради ЄС. Чи здатне це засідання, на вашу думку, вирішити це питання і з якими картами туди виходять гравці, які стикнулись на цьому кордоні?
Ну, знаєте, Рада ЄС – це довго і непевно, що це вирішить питання. Якщо ми хочемо швидко і ефективно, це треба розмовляти з поляками. Це тільки на рівні двосторонніх відносин потрібно вирішувати. Судячи з те, що ми бачимо повідомлень, там десь якісь пункти розблоковуються все ж таки. Це питання двосторонніх відносин, в першу чергу, з поляками. Ми критично залежимо від поляків, і тому я вважаю, що як тільки почалася взагалі ця історія з блокуванням, це уряд повинен був просто не вилазити з Варшави, або міністр інфраструктури, або прем'єр-міністр, для того, щоб вирішувати це питання.
Але з ким там розмовляти, пане Тарасе? Говорять, що, ну, протягом цього останнього місяця говорять про те, що там немає сенсу розмовляти з нинішнім урядом, який ще, ну, там завершує свою каденцію, а новий поки не сформований.
Ну, дивіться,
Більше того, говорять, що
І старий уряд дуже хоче передати новому цю проблему.
дуже хоче передати цю проблему новому уряду.
це ми, знаєте, ми переносимо українські реалії на нормальній країні. Ну, дивіться, у будь-якій нормальній країні, а Польща нормальна розвинута країна, є такий принцип безперервності влади. Ну, не може так, знаєте, щоб влада зникла. От, ну, там все ж таки хтось сидить в Варшаві, так, все ж таки керує попередньо, а це ж не питання такого якогось глобальної домовленості, яка критично потребує саме появи нового уряду. Це фактично таке економічна суперечка, так, яку можна було вирішувати, в тому числі з боку України, в першу чергу, ініціатива повинна бути. І ми повинні розуміти, ну у будь-якій разі ми повинні розуміти, що українці повинні навчитися. Кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або за необхідності. Звичайно, що там скористалися певні кола, які займаються перевезенням, для того, щоб обстояти свої інтереси. Поляки сповідують економічний націоналізм. Вони говорять, ну якщо вони за це, ну ми повинні на них зважати. І тому, звичайно, що вони фактично їх підтримали. І якщо дивитися на загальні вимоги, ну вони хочуть, щоб ринок перевезень Україна-Польща Ну, теж польські перевізники брали участь в цьому активно. Може, навіть більшу частину ринку захопили. Тому, ну так, нам, я думаю, що доведеться погоджуватись на такі умови, тому що ми більш слабкі знаходимося позиції, відно перемовної позиції, тому що ми залежимо від поляків просто критично по всіх позиціях. Звичайно, що поява нового уряду спростить цю ситуацію, але підготовити до цього цю, знаєте, тло для того, щоб це було, потрібно, звичайно, вже зараз це готувати, а не чекати, ну от новий уряд буде, ну а що змінить новий уряд? Вже зараз треба працювати. А далі, якщо ми не домовимося з поляками, то я думаю, що питання Угорщини і Словаччини, воно автоматично відпаде, тому що, ну, головний хаб – це все рівно у нас Польща. А Словаччина може і далі там собі блокувати, не блокувати. Ну, просто люди об'їдуть через кордон, наприклад.
Але ж тут одна з ну, є фактично головна вимога – це скасувати транспортний безвіз для України, повернути систему дозволів. Але паралельно йде процес вступу фактично України до Європейського Союзу. Ми очікуємо на це рішення, да, що нас запрошують. І тут виникає питання, що коли ми політично говоримо про те, що Україна – це ЄС, всі це підтримують. Коли починається фактична інтеграція, в тому числі транспортна, да, як транспортний безвіз для України. Українські водії можуть їздити поки що навіть не перевозити вантажі між європейськими країнами, а просто туди заїжджати безконтрольно, умовно, без системи дозволів, то це вже як розглядається певними країнами як наступ на їх економічні інтереси. Як ми будемо вирішувати цю проблематику? Тому що зараз перевезення, потім друге, третє, і це ж лише початок.
Ну, це називається Welcome to real world. Тобто ласкаво просимо в реальний світ. Всю цю, знаєте, казки про вільний ринок, який нам розповідали в Європі, що там все вирішується, отак от можна зайти.
Процедурно, документами.
Ну, це виявилося, м'яко кажучи, маячнею. Кожен захищає свій інтерес. Поляки, в першу чергу, дбають про власну зайнятість, і тому українці ж їздять до Польщі, у Польщу працювати, а навпаки, тому що вони стимулюють і захист своїх робочих місць і так далі. Ну, дивіться, знову таки, якщо ми знову підемо через Європейську комісію, це буде довго і неефективно, і не факт, що щось буде вирішено. Потрібно вирішувати це питання з поляками. Знову таки, у нас не така сильна перемовна позиція. Якби у нас не було війни, так? Якби у нас були вільні, наприклад, порти, да, для того, щоб вивозити нашу продукцію, тоді була у нас легше, у нас є альтернатива. А коли вони бачать, особливо деякі перевізники бачать, що альтернативи немає, вони будуть витискати з цієї ситуації все, що потрібно. Ми повинні звикати боротися за власний інтерес. Таких суперечок з Євросоюзом буде ще дуже і дуже багато. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Тому що Євросоюз – це в першу чергу справа про Якщо НАТО це як так, там, ну, в першу чергу економіку, тому що не всі раді бачити Україну в Євросоюзі, тому що ми є там конкурентами за багатьма знаками.
Він, власне, і створювався як економічний союз.
Ми з країнами Східної Європи величезні конкуренти і за робочу силу, і за інвестиції, і так далі. Ну, елементарно я вам скажу. Якщо Україна почне нарешті ввести нормальну економічну політику зі стимулювання, в першу чергу, зайнятості в промисловості і так далі, знаєте, хто перший постраждає у цій Східної Європи? Першими постраждає словаки, тому що невелика країна, так, і перспективи все ж таки в Україні більше. Другі – це угорці, вони це розуміють, так? Тому що, знову таки, конкуренція за робочу силу, перспективи більше, країна більше, дешевше багато чого, ну, елементарно, виробництво можуть переносити в Україну. Далі під загрозою Румунія, а далі вже поляки підуть. І вони це чітко розуміють, тому що все ж таки там люди, які дбають про інтерес, вони дивляться, ну як зерном нашим було. Це, знаєте, наше, я дивлюсь, деякі депутати нас запитують, а чого це поляки не хочуть брати нашого зерна? Це ж вигідно їм так. У них ж там же здешевлення, там, знаєте, що мене насмішило, коли говорять, ну це ж, ну вони там виробляють курятину, ну їм же дешевше це було взяти зерно, тому що це 70% виробництва. Я думаю, слухайте, може у нас робити виробництво курятини, тому що у нас є перевага, і тоді ми будемо конкурувати з поляками. А поляки як вони мислять? Що є робочі місця, які, якщо вони зараз зникають, їх потім важко відновити, це буде коштувати дуже дорого. Ну, якщо, наприклад, збанкрутує половина фермерів Польщі, це означає, не віддадуть кредити, зменшиться споживання їхніх товарів, вони зменшать виробництво готової продукції, а не сировину, які ми експортуємо. І тому вони бережуть ці виробничі ланцюги і не дають заходити тим, які можуть їм це зрозумівати. Вигадують різні речі, зупиняються різними способами. Вони зупиняють. І правильно роблять. От у поляків треба вчитися в дійсності економічному націоналізму, якому, на жаль, ну, ми не вчимося. Знаєте, от ми будували аграрну наддержаву, яку нам розповідали європейці, розповідали, будуйте, будуйте аграрну. Так вони навіть наше зерно не хочуть брати. Ну, уявляєте собі? Тобто це говорить про...
То ми не один такий страйк ще переживемо, наскільки я розумію.
Буде, дивіться, ми повинні звикати, ви знаєте, ми повинні звикати, що ми не $100, щоб всім подобатись.
Буде. Ми не хочемо, ми можемо звикнути до страйків, але нам дуже хочеться до того звикнути, хотілося б, що ми можемо вирішувати ці питання.
Так? А це треба поляків.
Розумієте? Ось до чого хочеться звикнути.
Це, ну дивіться, це поляків треба затягувати спільні великі проекти, так, взаємовигідні проекти.
Там, наприклад, такий спільний економічний простір, в першу чергу, щоб їм було вигідно їм, вони бачили своє місце. А не так, ми прийшли з купою дешевого зерна, скинули тут на ринок, парочку агробаронів заробили там, скільки там, 100-500 мільйонів доларів, і у нас конфлікт фактично з поляками на порожньому місці. Тобто ми повинні диверсифікувати свою економіку, розвивати переробку, щоб у нас було багато продуктів для експорту. Ну, наприклад, робити той самий біоетанол, наприклад. Далі вибудовувати кластер машинобудування для виробництва цього біоетанолу. І тоді є що продавати.
Ну, проекти, да, проекти з поляками можна моделювати, але хотілося б сьогодні встигнути ще поговорити про ще один напрямок. Це події, які зараз в Сполучених Штатах. Туди відправилась велика делегація українських народних депутатів, представників «Слуги народу». І це співпадає по часу з тим, що в Сполучених Штатах можуть таки проголосувати нарешті бюджет. І ми цього очікуємо. І очікуємо, що там буде підтримка України, тому що якщо її не буде цими днями, то постає велике питання, як жити, воювати і вести боротьбу проти агресора нам далі. Як ви бачите, чи співпадає дійсно, чи присвячений цей візит наших народних депутатів туди і їх перемовини з республіканцями з голосуванням бюджету і чого очікувати?
Ну, дивіться, тут повинна бути дія як на внутрішньому, всередині нашої держави, так і зовні. Зовні те, що поїхали депутати, це дуже добре. Треба працювати, це, американці це розуміють. Вони не розуміють тільки коли, не пам'ятаєте, як у нас напередодні виборів президента, коли Трампа обрали, половина нашої політичної тусовки там топила за одного кандидата, обрали іншого, а потім всі терли ці твіти і сказали, нас там не було і так далі.
Да. Ми дуже добре пам'ятаємо цей момент.
Оце неправильно. Американці це сприймають як втручання в їхні виборчі процеси. І за це можна отримати досить погану відповідь. А таке парламентське просування – це дуже правильно. Тобто спрацювати треба зі всіма, з американським народом, в першу чергу, це ключове. Тому що якби американський народ не симпатизував Україні, жоден би конгресмен, сенатор, ну, представник в Палаті представників, він би не підтримував Україну. Далі, працювати з тими, хто коливається, які ще не розуміють, але це кулуарна повинна бути дипломатія, правильно робиться. Далі, всередині країни, що треба робити. От сьогодні я читаю Бена Ходжеса, колишнього керівника військ США в Європі, говорить, а де ваша зброя? Чого ви нічого не робите?
Він вже відкрито про це говорить. А це взаємопов'язані речі. От дивіться, от у республіканців, якщо дивитися опитування, приблизно 45% підтримують допомогу Україні, менше, ніж серед демократів. Чому? Тому що це люди більш консервативні. У них запитання в тому, якщо у них така, це ж протестантська етика, знаєте, ну, Америка ж побудована на протестантизмі. Ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають. Так? Працюй важко, прозоро, це богоугодна справа. Тому і Америка стала великою країною, тому що у них оці цінності, які їх об'єднують. І тому вони запитують, особливо це трампісти часто говорять, а чому Україна не виробляє власної зброї? Якщо не виробляє власної зброї, то значить, мабуть, українці не хочуть вигравати. От що ми повинні розуміти. Якщо не хочуть вигравати, вони напряму це говорять, я не вигадую, можете подивитися. То значить, чому ми повинні оплачувати з боку платників податків? Ми над цим повинні працювати. Більше власної зброї, тим більше ми будемо мати вплив, в тому числі на всіх. Ну, хлопці випливають.
Ну, я думаю, що ми ж знаходимо аргументи їм пояснювати, що, по-перше, там той запас зброї, який був в Україні, коли ми ж пам'ятаємо, там останні 10 років як вибухали наші склади, і коли виходили спецслужби, говорили, що це російське втручання, російські агенти, деяка частина суспільства сміялась, сказала, ну нащо росіянам підривати наші склади?
Випливають, ми їм допомагаємо. Ні, питання не цього.
Тепер, виявляється, це правда. І ми в складних умовах зараз, ну, налагодити виробництво артилерійських боєприпасів в Україні в умовах війни достатньо складно.
Чого? Хто сказав? Ну, дивіться, ми повинні розуміти наступне. Ну, як знову таки, я цитую Бена Ходжеса, от ви говорите, вибухнули, а де виробництва, які там, наприклад, з 2014 року там були зроблені? Ми повинні розуміти, що ми зараз концентруватися повинні на тому, що можна виробляти. Принаймні дрони, ракети, техніку ми можемо виробляти на своїй території. Питання в боєприпасах теж питання. Тому що, ну, закритих приміщень в країні в дійсності дуже багато. Це і колишня інфраструктура радянської армії, підземне приміщення металургійних заводів. Ну, пам'ятаєте, Азовсталь, там же величезний був бункер всередині. Це фактично на будь-якому радянському ще підприємстві. Шахти, скільки у нас шахт, метро, врешті-решт, можна організувати. Тут питання організації, в першу чергу, уряду. Пам'ятаєте, ми завжди обговорювали це питання, коли, наприклад, наш шановний уряд досі не вирішив, ми ж з вами неодноразово це обговорювали, досі не вирішив питання стосовно оподаткування прибутку підприємств, так? ВПК. Американці, коли на це дивляться, не запитують, ну а якщо у вас це не вирішить питання, то чому ми повинні це вирішувати? От Міністерство оборони 3 тижні тому зустрілося вже з виробниками, підготували власну постанову для того, щоб вирішувати це питання. Ну можна же вирішити. Пам'ятаєте, вже та пані Басалаєва, яка робила висновки на підставі постанови, говорить, да можна це вирішити. От такий проєкт постанови повинен бути зроблений, це заднім числом можна все вирішити. І тут питання в тому, Це зроблено? Ну, на жаль, не зроблено. І ми повинні тиснути, щоб у нас було власне виробництво зброї. Тоді питання у американців виникати не буде. Вони тоді, республіканці, які зараз нас критикують, вони скажуть, ну вони ж роблять, вони ж впахують, як робили ми з 41 по 45 рік. І я вам скажу, республіканці, що такі люди, що вони скажуть Байдену, слухай, ти щось мало їм допомагаєш. Чому ти їм мало допомагаєш? Тому що, знаєте, це як в техніці називається позитивний зворотній зв'язок. Тоді вони критика перетворюється в позитив. Тоді, коли приїжджають наші депутати, у них є підпорка, в тому числі всередині країни, їм тоді республіканці говорять, ну, ми бачимо все, ну, молодці, давайте вам будемо більше допомагати. Тобто ми повинні от розуміти, як побудований світ, що ніхто особливо ні за кого впахувати не хоче. Давайте будемо відверті, всі допомагають як хочуть і як можуть в даному випадку. А нам же потрібно, щоб більше було. І головне питання, без власної зброї, знову-таки ми повинні розуміти, ударів по території Російської Федерації, на жаль, ну, західну зброю нам не дадуть. Або не дадуть, але з забороною використання. Ну, як ці атакамси нам надали, по Криму можна, по Росії не можна. Все, чітка позиція.
А нам потрібно бити по їх летовищах, виробничих потужностях, заводах.
Або дивіться, коли Зеленський, от дивіться, як коли ми вирішили питання з власною зброєю виробництва, тепер Зеленський всім говорить.
Да.
Що значить ви говорите, що у нас немає ніяких прогресу?
Україна нічого не виробляє.
А з Чорним морем ви вирішили питання? Вирішили питання. А як вирішили? Тому що взяли українськими дронами, які ніжно назвали «морський малюк».
Українськими дронами.
Да? СБУ сказало, що вони їх наштампували вже самі. Ну, це ж своє виробництво, своє виробництво. А тепер що? Чорноморський флот у нас ховається в Новоросійську. І це конкретний приклад того, що коли у нас є власна зброя, ми нікого не запитуємо, скільки нам давати, куди бити, і як бити, і як.
На яку відстань, да, куди бити.
Тобто хочемо знищити, наприклад, під Керчю якийсь танкер. Ми його б'ємо, а не запитуємо, можна, не можна.
Ну, буде, знаєте, хочеться вірити, що не все, що українська промисловість військова виробляє, ми все про все щось
Можна, якщо дуже захочеться.
Про все можемо знати, говорити тим більше.
знаємо. Да. Дякую вам дуже за чудову розмову. Традиційно Taras Zahorodniy, управляючий партнер Національної антикризової групи, був з нами.